Покликані – це початок, як на мене, відродження в Святому Дусі.
Тут панує Ісусова любов, і вона об'єднує кожного з нас. Вона дає нам кожному з нас зрозуміти, що ми шукаємо і чого ми прагнемо.
Тут місце, де Бог якось по-новому запалює і дає цей такий глибокий мир, який мені справді дуже був потрібний.
Кожна деталь настільки торкала, і це найперше, що мене тут зачепило. І насправді дуже таке гарне пережиття Бога і благословенний час, проведений з ним.
Holy, no measure knows your worth. Face down where mercy finds me first.
Але Бог так класно діє, що Він завжди посилає тобі якихось таких людей, з якими ти відчуваєш, що Він є, що Він про тебе дбає, що ти ніколи не сам, не сама. І я дуже дякую організаторам, тому що в кожну дрібницю було вкладено скільки любові, скільки роботи.
Я дуже люблю покликаних через те, що дуже багато різних спільнот, людей, з якими можна спілкуватися, знайомитися та проводити гарно час. А також мені подобається сама організація, так як покликані організовують свої модулі.
Дуже сподобалася прослава танцем, це для мене зовсім нове. Тому я дякую всім організаторам, просто титанічна робота.
Мені дуже подобається модуль покликаних служити, оскільки він є мега наповнений позитивом, щирістю людей і особливо чіпляє те, що тут дуже багато любові.
Jesus, how perfect is your name. Savior, what song is worth this grace? Ooh, and I'll throw my weakness, ooh, into your greatness. Ooh, if this broken heart is all you want, singing holy, heart like heaven, singing Holy God Almighty, on this heart broke sound, singing holy is your name.